Компанія Green Way Auto привезла ексклюзив. Топчик. Volvo V п'ятдесят D чотири, друзі, D чотири. Бачите, дві вихлопні ззаду. Це два і нуль дизель D чотири, сто тридцять кіловат, сто сімдесят сім кінських сил. Ось для цієї красотки. Літак. Ця машина не їде, а летить. І причому розхід палива незначний. Траса чотири, змішаний цикл п'ять і місто сім літрів. Автомобіль розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО. Знаходиться автомобіль в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Також анонсую, що в нашій компанії є доставка по Україні. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням пенсійного фонду і так далі обійдеться близько семи тисяч гривень. Тепер детально про цей автомобіль. Ексклюзивна комплектація така, Individual, покажу. дві тисячі одинадцятий рік випуску, експлуатація практично з дванадцятого, теж документи покажу. Не битий автомобіль, пройдусь товщиноміром покажу. Обслужений, є вся історія по обслуговуванню. Ось так зовні виглядає ця машинка. Нюансів немає ні по кузову, ні технічно. Все дуже добре. Швейцарський автомобіль. Перше. Комплектація, гляньте. Безключовий доступ. Омивачі фар, біксенон. Далі. Скло. Це важливо. Шумопоглинаюче, противоударне. Ну і одинадцятий рік, бачите, рідне скло. Триплекс, двойне скло. Ну і салон гляньте. Коричнева шкіра. І це все дерево натуральне.
Дуже-дуже рідко зустрічається така Volvo в такій комплектації. Потім на потолку сигналізація, датчики руху. Складування дзеркал. Ось двойне скло. Все скло з автодоводчиками. Датчики світла, дощу. Круїз-контроль, підключення телефону по блютузу. Підогрів сидінь. Монітор навігація, два ключі. Ось стан, гляньте, який салон. Дуже так по-нарядному виглядає цей автомобіль. Тонування є. Крісло з такими для дітей бустерами. Збережений салон. Хромована накладочка сюди. Автомобіль заведений, ні пару, ні диму немає, нічого. Ззаді парктроніки. Ось там наліпки сюди є заводські. Спинка ця складається вперед туди. Теж практично. Гляньте на цей стан. Накладки на пороги. Пороги пластикові. Корозії не бояться. Комплексна система безпеки C I P S від бокового зіткнення. Ну і крісла, гляньте стан. Ніби на ньому ніхто не їздив. Збережений, достойний автомобіль. Красивий, летить з правильним двигуном і ще й в такій комплектації. Справжній індивідуал.
По пробігу, друзі, двісті тридцять шість тисяч. Оригінальний, покажу підтвердження. Включив запалення. Помилок немає, показує, що на ручнику не пристебнутий. Дуже класна акустика, в багажнику підсилювач звуку. High Performance Sound. Так, тепер подивимось історію обслуговування, двигун, ще пройдемось лакофарбове покриття, покажу, все покажу. Ну а так гляньте, як, як добротно, ніби в преміум автомобіль. Тут по дві лампочки, дзеркало з автоматичним затемненням, стан руля, гляньте який. По обслуговуванню. Значить, перше вони сертифікат, розмитнена. Перше, одинадцятий місяць дві тисячі одинадцятий рік, бріф швейцарський. Власником був п'ятдесят п'ятого року народження дідусь. Тепер сервісна книжка. Ось сервісна книжка. Ось запам'ятайте цю наліпку. Tal Garage Delivery. А, Девелері. І, і ось ці штампи йдуть. І ось обслуговування. І розписано, що коли мінялось. На одному С Т О цей автомобіль обслуговувався аж до шістнадцятого року, кінця шістнадцятого року. Там сімдесят одна тисяча. Потім інше С Т О, гараж Карвуазьє. А, ні, не Карвуазьє, Карсьєр. Потім інше, ну, наприклад, двадцять перший рік сто двадцять дев'ять тисяч було. Потім гараж Спорт сто п'ятдесят вісім, двадцять другий рік, сто вісімдесят чотири, двадцять третій рік. І ось всі фільтра поміняні тут все. Вже там якийсь Форд гараж якийсь. двісті десять тисяч, дванадцятий місяць, двадцять третій рік, рік назад. Зараз двісті тридцять чотири. Є історія. Такий оригінальний коврик. Сйомний фаркоп. Докатка.
Дивимось двигун. Дуже красиво, рівно працює, тихо. Ось двигун. Тут звичайний ГРМ, не цеп. П'ятициліндровий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Д чотири. Е, маркування Д п'ять це п'ять циліндрів, два і нуль, чотири Т. Ось робота двигуна. Гляньте, які потужні кріплення, опори, патрубки. Дуже потужний двигун. Найкращий двигун в своєму класі. Акумулятор Duracell. Ось робота. Ну і по вихлопу я показую, що там все дуже добре. Достойний обслужений автомобіль. Хороша ходовка. Спереді практично нові тормозні диски. Ззаді в хорошому стані ще поїздять. Тепер пройдемо з товщиноміром, подивимося лакофарбове покриття. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. Капот алюмінієвий, сколів не боїться. тридцять вісім, завжди вдвоє менше б'ється. шістдесят три, шістдесят один, сто тридцять п'ять, сто тридцять один, сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто шість, вісімдесят вісім, сто одинадцять, сто двадцять два, вісімдесят дев'ять, вісімдесят два, вісімдесят три, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімдесят вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, сімдесят вісім, вісімдесят сім.
вісімдесят дев'ять. Отже, друзі, по кузову все дуже-дуже добре. Тому, хто шукає такий літачок, в такій ексклюзивній комплектації, то, будь ласка, приїжджайте. Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Любий тест-драйв, без проблем. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Слідкуйте за анонсами, за новинками. Скоро буде детальний відеоогляд такої ж самої, з таким же двигуном, тільки на автоматі. Кому потрібен автомат ві п'ятдесят, є в нас є автомат ві п'ятдесят. Є й ві сорок на автоматі з двохлітровим. Тому чекаємо вас на перегляд. До зустрічі і підписуйтесь на канал Green Way Auto.